Україна — рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Добрий ранок, дівчатка і хлоп'ятка, і чорняві, і кароокі, і біляві, і синьоокі, і кмітливі, і розумненькі, і веселі, і маленькі. Радо я вас всіх вітаю, щиро всім добра бажаю. Сьогодні до нас завітали Даринка та Сергійко і запрошують нас у подорож. А щоб дізнатися куди, спробуємо відгадати загадку.
Там високі дерева, пишні кущі.
Дятел по дереву дзвінко тріщить.
Сова десь гукає, пихтять їжачки.
З різних сторін птахи співачки.
Там дубів багато, ялинок, беріз.
Всі здогадалися.
Ми збираємось.
Так, вірно, в ліс. Але спершу Даринка та Сергійко пропонують зібрати нам рюкзак. А що ж нам потрібно у нього покласти? Компас, щоб не заплутати, бінокль, щоб все бачити, намет, щоб було де відпочити, і ліхтарик, щоб бачити у темряві, та термос з водичкою. Будемо збирати речі уважно та послідовно. А ці стрілочки нам допоможуть. Пройди по стрілочці та з'ясуй, яку річ ми покладемо першою. Будемо класти і казати. Ми кладемо у рюкзак та додавати назву предмету. Спробуємо. Ми кладемо у рюкзак намет. Скажіть разом зі мною. Ми кладемо у рюкзак компас. Ми кладемо у рюкзак бінокль. Ми кладемо у рюкзак термос. Ми кладемо у рюкзак ліхтарик. Ось ми вже зібралися та можемо вирушати. Але, дітки, ви тільки погляньте, на узліссі нас зустрічають веселі гноми.
Ми вас не пропустимо. Так, не пропустимо, поки ви не відгадаєте наші загадки.
Ну що ж, давайте загадуйте нам свої загадки. А ми з дітками їх швидко розгадаємо.
Хі-хі, зараз побачимо. Загадка перша. Діти дуже добре знають, котики всі гучно попалися.
Ні-ні, котики не лають, а нявкають. Нас так легко не обманеш.
Тоді друга загадка. На березі чотири великі гілки, на кожній по два яблука. Скільки яблук росте на дереві?
Дітки, будьте уважні. Здається, не все тут так просто. На якому дереві ростуть яблука? Хіба таке може бути? Ні, гноме, яблука на березі не ростуть.
Ех, тоді ось вам третя загадка. У нашому лісі настала осінь. Нарешті прилетіли лелеки та ластівки. Які птахи ще прилетіли до нас?
Подумайте добре, дітки. Здається, гноми нас знову хочуть обхитрити. Здогадалися? Восени птахи відлітають, а не прилітають. Не буває такого. Ну що, пропустите нас?
Хе-хе, да ми ж пожартували. Звичайно, проходьте.
Гномики відвели нас на галявину, де зростає великий могутній дуб. А давайте розглянемо його уважно. А ось різні малюнки. Декілька стовбурів, один стовбур, гілки, стебло, коріння. Розглянь та спробуй продовжити речення. У дуба є, називай тільки те, що справді є у дуба. Ось так. У дуба є один стовбур. У дуба є гілки. У дуба є коріння. Ось так виглядає дерево. На дубі ростуть листя, квіти, гілки, агрус, жолуді, ягідки. Закінчи речення. На дубові ростуть листя. На дубі ростуть жолуді. Так, а все інше на дубі не росте.
Під дубом росте. Що може рости під дубом? Троянди, кульбаби, грибочки, огірки, травичка, гарбуз. Троянди не ростуть у лісі, а ось кульбаби ростуть де завгодно. Тому ми кажемо, під дубом ростуть кульбаби. А далі, кажи повністю, під дубом ростуть грибочки. Що ще може рости під дубом? Так, під дубом росте травичка. А ось огірки та гарбузи не можуть рости у лісі. Дітки, а нагадайте мені, як називаються плоди, які ростуть на дубові? Так, звісно ж, жолуді. А хто полюбляє їсти жолуді? Які тваринки? Білка, кенгуру, вовк, змія, кабан, миша. Продовжуй речення. Жолуді полюбляють їсти білки. А хто ще? Кажіть повністю. Жолуді полюбляють їсти кабани. Жолуді полюбляють їсти миші. Так, а інші звірі нам не підходять. Кенгуру в наших лісах не водиться, а вовки та змії їдять м'ясо. Ось яка гарна картинка у нас вийшла. А зараз спробуйте розказати про дуб самостійно. Можете вигадати свою коротеньку історію. Ну ось, наприклад. Одного разу звірятка знайшли дуб. Високий, міцний, красивий. Але головне, що на нім було багато смачненьких жолудів. Ходив кабан навколо дуба, ходив, але ніяк не міг достатися до нього. Було так високо. Пожаліла його білочка та скинула йому жолудь. А ви спробуйте вигадати історію про мишей. Гномики веселі встали, ручки вгору підіймали, пострибали. Раз, два, три. Фізхвилинку розпочали.
А тепер, дітки, я запрошую вас до нашої творчої майстерні, щоб виліпити із пластиліну жолуді. Але спершу підготуємо наші пальчики до роботи. Україна — рідний край, поле, річка, зелен гай. Любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Для виготовлення нашої поробки нам знадобиться пластилін, дощечка для пластиліну, кольоровий папір на ваш смак, талановиті пальчики ваші і гарний настрій. Відрізаємо від помаранчевого пластиліну шматочок невеликий, розм'якчаємо його між пальчиками. Спочатку робимо кульку між долоньками на дощечці, а потім розкочуємо. Розкочуємо і робимо джгутик. Джгутик можна зробити більший, менший за розміром. Це будуть наші жолуді. Розкачуємо його, а потім я вам покажу, що ж ми будемо робити далі. Погляньте, я вже зробила два джгутики. Один довший, а другий коротший. Які вийдуть у вас, це ваше бажання. Що ми робимо тепер? Беремо джгутик і скручуємо його. Ось так. Ми вже з вами так робили крильце для метелика. А тепер таким способом ми будемо робити жолуді. І закручуємо до кінця. І так робимо із другим джгутиком. З кового пластиліну, дітки, я також зробила джгутики. Це у нас буде гілка, І короткі тоненькі гілочки, на яких будуть висіти наші жолуді. Ось мені ще залишилося зробити невеличку гілочку із коричневого пластиліну і будемо робити шапочки для наших жолудів. Ось я вже зробила іще одну гілочку. А тепер від чорного пластиліну відрізаємо теж невеликий шматочок, розминаємо його між пальчиками і знову розкачуємо джгутик. Ось я вже і розкатала джгутик із чорного пластиліну. Що ж ми робимо далі? А ми знову його закручуємо у джгутик, так як ми і робили із пластиліном помаранчевого кольору. Ось наша шапочка уже і готова. Нам залишилося її тільки прикласти до жолудя. Нам залишилося, дітки, зробити листочок. Ось я взяла шматочок пластиліну зеленого кольору, розімняла його. А тепер між пальчиками я його розминаю. Ось так. А потім я взяла справжній дубовий листочок і вирізала листочок із пластиліну. Вам теж раджу так зробити. На сучку є паличка, а на ній черпалочка. В тій черпальці коробок, в нім лежить живий дубок. Ось такі жолуді виготовила я. З нетерпінням чекаю фото від вас. Оченята наші трішки втомились, на екранчик надивились. Настав час і їм відпочити, зорову гімнастику зробити.
Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається. Сонечко, сонечко на сопілці Сонечко, сонечко, пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.
Ось так ми добре помандрували та багато чого побачили. До речі, дуби ростуть не тільки в лісі. Наступного разу, коли відправишся на прогулянку, спробуй знайти дуб, а під ним ти обов'язково знайдеш жолуді. Поглянь, що з них можна зробити. Подарунки матусі, бабусі, таткові. Тільки фантазуй. Ну а зараз, дітки, я говорю вам до побачення, на все добре.